Трішки розповім, що за обладнання. Так, е, зараз первічно ми навісили насосні групи. Наша компанія обв'язала свердловину повністю. Мінімально поставили, вивели кран на полив. Буде реалізоване опалення за допомогою електричного котла. Комплексне рішення повністю вже готове. От один кран, який у нас іде на е, полив для ландшафтників. Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі продовжуємо роботу на нашому поточному об'єкті в Бобриці. Тут ми реалізували інженерію, зараз завели воду від свердловини в будинок, облагородили приямок, встановили запорну арматуру, встановили, підібрали свердловинний насос, зав'язали все на автоматику. Зараз вам все детально покажу. Рухаємося швидко в котельню, йде будівництво, йдуть роботи, тому не зволікаємо. І так, ми знаходимося в серці будинку. У нас велика вітальня. Переходимо в котельню. Тут ми навішуємо обладнання від компанії vaillant, німецький бренд. Все зав'язано на автоматизацію від vaillant. Буде реалізоване опалення за допомогою електричного котла EloBlock від vaillant. Трішки розповім про насосні групи від vaillant. Так, комплексне рішення повністю вже готове. В комплекті вже циркуляційний віловський насос частотний, що є дуже позитивно. Триходовий привід на теплі підлоги, сервопривід ес бі. Отак, гідрострілка, дешламатор, сепаратор. Все, по суті, якісно, як і має бути. Тому отак рухаємося на цьому первічному етапі, продовжуємо роботи тільки по опаленню. Зараз мінімально збираємо вузол, підключаємо електричний котел, щоб роботи продовжувалися і в будинку було тепло. Так, оце наша якби перша задача. Потім перейдемо до гарячого водопостачання, до очищення води, автоматизації. Дуже цікавий об'єкт, буде дуже цікаво. Трішки розповім, що за обладнання. Так, зараз первічно ми навісили насосні групи. З них буде дві відповідати за теплу підлогу, одна насосна група буде радіаторна і одна насосна група буде відповідати за ге ве пе.
Ми змістимо, зробимо такий мікс цих насосних груп. Тобто на цей колектор ми встановимо низькотемпературну систему, так, це наші підлоги. На цей колектор ми встановимо високотемпературну систему, це наше Г В П та радіаторне опалення. Безпосередньо з гідрострілки буде робитися підміс і працювати так, як, по суті, має працювати. Обов'язково ставимо сепаратор повітря, він нам дасть максимальне розвоздушення системи. Під ним, як зазвичай, ми ставимо е, дешламатор. Дешламатор бруду ми підключаємо до каналізації, щоб замовник е, зміг відкрутити кран, промити свою систему. Це займе в нього приблизно п'ять хвилин. Тут монтуємо вузол водопостачання. Сюди наша компанія звела комунікації та трубопроводи зі свердловини. Вийдемо на вулицю, я покажу. Італійський насос від Педроло. Обов'язково ставимо автоматику. Звісно, можна без неї, але з автоматикою це надійне комплексне рішення від Педроло, Італія. Розширювальний бак. Ну і е, останнє, що у нас тут по суті, зараз ми його не чіпаємо, але він в нас є. Це наш вузол по водопостачанню, гаряче, холодне та рециркуляція. А також на цьому вузлі ми вивели е, сервісний кран, який е, дозволяє зробити сервіс на зиму зони барбекю дуже швидко. Тобто ви, ну ось зверніть увагу, ми встановили на цю лінію е, крани з е, розповітрювачем. Тобто таким чином перекриваєте подачу води на зону барбекю і відкриваєте сервісний кран, і на зоні барбекю відкриваєте теж кран. Тобто, щоб не було води, вона вся стікає. І, до речі, отут у нас є зона керхерної, я покажу. Отут ми зробили таке сервісне рішення, трішки ми поставили крани більшої, більшого діаметру, і таким чином, коли потрібно зробити сервіс, ви перекриваєте цей кран на керхерну зону, відкриваєте цей кран і відкриваєте кран, який знаходиться на вулиці. Таким чином, у вас е, тиску немає в трубопроводі і його не порве. Біжим тоді швиденько покажу траншею, магістралі, коротко, і слідкуйте за нами, буде цікаво. Ну що, ми вийшли на вулицю. Так, повторюсь, наша компанія завела сюди інженерію від свердловини. Ось цей е, кран, про який я розповідав, на керхер, сюди підключиться керхер. На зиму готуємо так, відкриваємо кран на вулиці і відкриваємо кран в топочній. Сюди провели магістралі, також кабель від насосу ми сховали додатково в трубу. Це є надійне рішення, ми завжди так робимо, так?
Заходить у нас, по суті, сюди. Тут, е, по факту була просто синя обсадна труба. Наша компанія обв'язала свердловину повністю. Мінімально поставили, вивели кран на полив і все. І підключили е, холодне водопостачання. До речі, кран не ставили на магістралі свердловина будинок, тому що коли його перекрити, то насос може вийти з ладу. Тому, ну, гляньте, будь ласка, свердловину, як ми її, по суті, обіграли. От один кран, який у нас іде на е, полив для ландшафтників, і все, і пішла магістраль, приямок сухий, все, по суті, добре. Там гравій, кабель наш, от така от ситуація. Так. Ну і повели магістраль. Ну що, такий радіусний огляд е, нашого будинку. Закінчуємо там, де розпочали. Бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення. Разом до перемоги, все буде добре.